Всім привіт! Сьогодні в продажі різні запчастини. Отакі зірочки та шестерні до сівалки вашої. Одним лотом продається 1000 гривень. Так, дивіться, що тут є. Це якесь кріплення якесь. Все, що є, більш нема нічого до сівалки. Так, 1000 гривень одним лотом продається. Номер для зв'язку або під відео в описі. І відправка по передплаті на транспортні послуги. Нова пошта. Укрпошта повна передплата. Далі <clears throat> нижнє ухо до гідроциліндра. 120 гривень. Діаметр 55 мм. Так, є. Далі такі зірочки. Кількість їхня 30 штук. По 5 штук на 6. Ціна 2900. Одним лотом також. Якщо там всі не заберуть, то наступного разу буде скільки кому потрібно. А так, поки що одним лотом. Вони йдуть під втулки, пластикові чи які вони там. Є перероблені вже під сальник, переточені.
Втулка, втулка, ось сальник. Є без втулки, вибита втулка. Тут також сальник. Ну, там таких небагато, в основному усі. Ага, ось, бачите? Там нема ні втулки, ні сальника. О, все, тронув. Виставляв, виставляв. Так, 30 штук, ціна 2900. Одним лотом на даний момент. Далі карданчик є. Тут під квадрат і під 6 шліців. Без люфта. 160 гривень. І є фаркоп до МТЗ. Некомплектний. Одразу озвучую. Тут не вистачає кришечки. І тут також не вистачає кришечки. Ціна 800 гривень. Так, це знімається. Так, а ну чекайте, зараз зніму. Так, дивіться. Тут не вистачає важеля. І там ще якась запчастина повинна бути. А тут все є. Цей пальчик ходить. І тут це фіксатор. Так, 800 гривень це продається так, як є. Я думаю, недорого. Так, кого що зацікавило, пишіть, дзвоніть. В коментарях також я там пишу, коли що продано. Звертайте увагу. Дякую за увагу. На все добре.